По багаточисельним проханням інформаційного відділу, якби, який завжди намагається щось з мене зробити звізду, якби, я щас знімемо фільм, коротше кажучи, про те, що повинен вміти кожен нормальний диверсант. І перше, що він повинен зробити, це замаскувати свою зброю. Якби. Це вміє кожен боєць ер де ге правого сектору, але ну, ми хочемо, щоб це вміли і всі інші, хто подивляться якби, відео. Бо це дуже важливо в плані маскування зброї, бо силует зброї в лісі, в будь-якій частині, де нема чорного кольору, дуже сильно помітний. Якби, і будь-який військовий з досвідом на зеленки або в полі швидко розрізнить автомат, і якби ви не маскувались, зброю теж треба маскувати. Якби, сьогоднішній такий фільмець ми знімемо про маскування зброї. В обов'язковому порядку це у нас обов'язково робиться. Е, бо вона от такого кольору, а повинна бути десь отакого. Це ми маскували під тік-так, під жабу, а сьогодні будемо фарбувати під ем ті пі. Всі потрібні причандали для цього у нас тут є. Якби, я, звісно, розумію, що мене можуть проклянути там всякі фарбувальники зі стажем, але ми фарбуємо так. Якби все починається з підготовки поверхні під ґрунтовку. Беремо крупну наждачку, робимо крупні риски. Чим крупніше будуть риски, тим краще ґрунтовка ляже і закріпиться на даному об'єкті. Можна, звісно, не продиратися наждачкою, але ну, строк служби вашого камуфляжа буде недовгим, він просто обдереться зверху. Цей наш зразок був представлений для випробовування, він з віконечками такими прозорими, щоб їх не зафарбувати, ми їх заклали скотчем малярним. І те ж саме, ту ж саму процедуру з ними проводимо, не шкрябаючи сам скотч. Всякі сердобольні люди, які будуть говорити, що це ж ну псування, це вже не автентичний автомат, і він виглядає не як справжній і так далі і тому подібне. Якби хай лізуть з автентичним автоматом на зеленку, я подивлюсь, які вони проживуть. Якби це робиться для того, щоб зробити максимально ефективними роботу наших хлопців. І це заодно яскравий приклад того, як ми використовуємо перемир'я в своїх цілях, якби готуємося далі до війни.
Це один теж із зразків камуфлювання, який використовується у нас. На переробленому, чесно переробленому П К Т. Так, тепер він в такому стані. П Б С стандартний совєтський. Чому і фарбуємо якби сім шістдесят два на тридцять дев'ять автомат? Е, тому що він дає можливість працювати з УСами, з патронами для безшумної стрільби. Якби це ще більше покращити повинно нашу роботу. Хлопці. Ну, ми зараз просто закупили одну кількість таких от П Б С-ів, поэтому обвішуємо зараз свої автомати ними. Продирати треба добре, не жаліти, тоді краще візьметься ґрунт. Продовжуємо безобразие, за яке мене можуть посадити на вісім років. За популяризацію, виготовлення і використання незаконної зброї в основному. Тому що у нас тільки ті чуваки, які мають законну, чомусь її не використовують. Доводиться нам. Так, П Б С з ним те саме. Всім видно, так? Здираємо верхній шар не жаліючи, тому що він вже не потрібен. З автоматом. Частини, які пообгорають обов'язково. Це ствол і кусок газоотводної трубки. Але їх все одно треба фарбувати. Якби мушку ми не фарбуємо, целік не фарбуємо. Робимо те саме, здираємо воронення до, ну, нормальними рисками такими, серйозними. Наждачка крупна. От вона. Автомат не розбираємо для того, щоб фарбувати. В якому стані він є, такому і будемо фарбувати. Шомпол не фарбується, нема сенсу його фарбувати, тому що, ну, його задача чистити ствол. Зайва фарба тільки завадить. Тут, да, тут змінений приклад від стандартного, якби. Ну, тільки тому, що стандартний тріснув, прийшлось поміняти його на такий. Так, оце підготовлені речі для знежирювання, які ми будемо робити ацетоном. І ще один підготовчий етап ми зараз зробимо малярською стрічкою. Можете це робити, можете не робити, як кому завгодно. Але є зайві ділянки, які не треба фарбувати, якби їх би бажано позакривати.
Так. Далі що робимо? Далі знежирюємо ті речі, які ми пошкрябали. Чому я казав, що нема сенсу їх протирати? Тому що це все зробить ганчірка. Обов'язково, щоб всі деталі, які ви будете фарбувати, вони повинні такими мокрими бути від ацетону. П Б С. Не жалійте ацетона, чим краще його промастите, тим довше буде триматись фарба. Ваш автомат повинен абсолютно відповідати тому камуфляжу, в якому ви будете воювати і з яким ви будете знаходитись. Якщо ви зафарбуєте автомат так, а у вас буде такий колір вашого камуфляжа, да? Бачите різницю, якби він не буде зливатись в один фон. Е, якщо у вас такий камуфляж, наприклад, Woodland, то камуфляж автомата і всієї зброї, спорядження повинен бути в Woodland обов'язково, тоді він буде розмиватись. Як тільки ви внесете дисонанс з кольорами, у вас зразу стане помітно. Якби... Чому ми зараз будемо фарбувати в ем ті пі? Бо в мене є якби і жаба українська, це під нею пофарбовано. А це ем ті пі-шний у мене в основному весь камуфляж бійців ем ті пі. Будемо фарбувати під нього. Основним кольором тут буде хакі. Оцей от такий біло-слоново-косний колір, да? Під слонову кістку. Балони використовуємо самі прості, які можна купити в будь-якому автомагазині, різниці нема. Перед тим, як фарбувати фарби, обов'язково ґрунтуємо. Чим краще ми загрунтуємо, тим довше буде служити наша покраска. Якби ґрунт у нас є двох типів, зараз закінчиться той коричневий, будемо використовувати сірий, різниці немає, він все одно зафарбується. Покажу, як це робиться. Просто напилення. Так, ну, два різних ґрунта, і ще раз повторюю, ґрунт ніяк не, колір ґрунта ніяк не впливає на, на саме фарбування. Так, починаємо з основного шару, з хакі. Все те ж саме, як і до того. От чим і крутіше служити в правому секторі, бо нам дозволяється псувати зовнішній вигляд автоматів. Бо ми думаємо, що так краще набагато. А у збройників повинно бути все штатне. А у нас питання ефективності на першому місці.
Ми вообще спеціалісти по православним младенцам, так що русскоговорящим, да.
Русскоговорящий.
Так що не дивуйтесь. Все. Перший шар сохне, знову п'ємо каву.
Причому каву пити обов'язково, щоб вийшло все добре. Так?
Хе-хе. Махновська кава. Да. Тепер продовжуємо. Та сторона вже висохла, перевернули. Тепер фарбуємо основний шар на цій стороні. Основна задача цього фарбування, всього і камуфлювання — це зробити так, щоб не було видно чорного кольору. Якби чорний і білий колір, вони не природні, ну, взагалі їх нема в природі, якби. І чому читається силует, бо він чорного кольору. На любому зеленому фоні його зразу буде помітно, людина, яка розуміє, як, який має силует зброї, зразу зрозуміє, що там сидить боєць. Яка б камуф-, яке б камуфляж, який би, яка б, яке б маскування на вас би не було. Чому ми не беремо дорогу фарбу, якби нема сенсу це робити? Тільки тому, що вона все одно буде зішкрябуватись, все залежить від активності бойових дій, якби. І цей камуфляж все одно доведеться, ну, поповнювати увесь час, там, поновлювати. Нема просто сенсу купувати дорогу фарбу, вона все одно роз-, ну, вона все одно здереться в процесі. А наявність таких от балончиків дає можливість просто брати, відповідно по кольору поновлювати і знову перефарбовувати. Якщо там змінюється колір камуфляжа, ще раз на цьому наголошую, ви змінюєте повністю малюнок на автоматі на рожках. Він повинен абсолютно відповідати тому кольору камуфляжа, з яким ви будете його використовувати. Якщо це ем ті пі, то це повинно бути ем ті пі. Якщо там Woodland, то повинен бути Woodland. Якщо мультикам, то мультикам. Нельзя використовувати якби зброю, коли, наприклад, розсвітки мультикама у вас Woodland. Ви зразу себе демаскуєте. Тут тоді нема сенсу взагалі цього маскування. Все, знову п'ємо каву, чекаємо, поки висохне. Ну все, основний шар висох. Якби тепер підбираємо зелений колір, а на нього потім будемо наносити через трафарет коричневий. Якби з зеленим все просто. Питання, щоб не наносити занадто товстих ліній. Воно повинно бути трохи розмазаним. Трохи з дистанції беремо, пшикаємо. В процесі роботи вам не один раз доведеться сказати, що дуракам незакінченої роботи не показують, якби. Ну, ви до того звикнете.
Бо всі будуть підходити і запитують, а що, вже зима ж закінчилась, що ти в білий колір фарбуєш, якби? Вот. Так що приготуйтесь, якби давати нестандартні відповіді на стандартні запитання. Зелений колір на цьому боці висох, зараз ми поперевертаємо і будемо цю сторону теж зафарбовувати так само. Хочете, робіть дзеркальне відображення, якби. Но весь прикол камуфляжа в тому, щоб він був максимально ламані лінії. Синхронність навряд чи що у вас вийде, але воно повинно бути, воно повинно зламати силует, якби в цьому весь сенс любого камуфляжа. Тут у нас легка заставка, якби робочий процес, тому що ну, тільки один комбат ні хрена не робить, щоб ви понімали. Поэтому знайшли, короче, мене, щоб я тут показав, як це фарбувати. А народ зайнятий роботою, все нормально. Продовжуємо. Не забуваємо про те, що білий і чорний колір в природі не існує взагалі. Це все, що створили люди, це такого кольору мають. Тому воно повинно бути максимально наближено до природних кольорів. Так, поки висихає зелений колір, він у нас буде трохи яскравіший, чим на цьому камуфляжі. Але з часом він відцвіте і буде точно такого кольору. Він вичухається, землею припаде, якби зробить за нас всю роботу практично. Тепер коричневий колір повинен бути такий через трафарет. Ми зараз приблизний трафаретик зробимо, для того, щоб його наносити. І перед тим, як почати фарбувати все, в обов'язковому порядку, потренуйтесь на чомусь одному просто. Візьміть і попробуйте нанести його. Так, такий хаотичний трафарет готовий. Якби зараз ми поки його покладемо, не будемо чіпати. Потім все вийде. Висохла ця сторона, зараз ми будемо наносити два останніх кольори, що нам залишилось. Так, у нас є чотири різних види. Якби зараз ми їх будемо використовувати. Розпилювати бажано з дальньої дистанції, щоб краплі були мільчими такими. Так виходить цікавіше набагато. Що не намагайтесь аж, аж, аж надто старатись, щоб був, повторювався там паттерн, який на цьому камуфляжі на вашому. Мається на увазі, щоб кольори були присутні, їх вистачить. Якщо ви дуже красивий будете робити, якби, ну це класно все, але це багато часу. І звикайте до того, що все одно доведеться його поновлювати. Я вже прекрасно розумію, що всякі умники почнуть писати там свій шквал критики на тему, що це не потрібно, що це пообгорає, що це все понти, в бою воно не допоможе.
Аби не така розкраска зброї і, і камуфляжі нормальні, якби два десятка моїх бійців би з Іловайська не вийшли. Якби ви можете сперечатись там, хто хоче гратись в комнатних генералів, можете розказувати все, що хочете. Я знаю одне, що зброя повинна бути закамуфльована. А ви робіть свої висновки, якби потрібно вам воно, не потрібно. А у нас обов'язкове правило в батальйоні, вона повинна бути закамуфльована і вона буде закамуфльована.
You have forsaken all the love you've taken, sleeping on a razor, there's nowhere left to fall. Your body's aching, every bone is breaking. Nothing seems to shake it, it just keeps holding on. Ah.